Twin Lens Reflex, так називають двохоб'єктивні середньоформатні камери, про які я сьогодні хочу вам розповісти. Про те, що їх об'єднує, що у них спільного, що відмінного, якісь маленькі тонкощі, нюанси. Я вам сьогодні буду намагатися саме про це розповісти. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую захисникам, які дають нам можливість мені розповісти, вам все почути те, що я розповідаю в цей нелегкий для нашої країни час. Дякую всім, хто захищає нашу Україну. На е, сьогоднішній день от, е, я готував якби якісь камери для того, щоб про, розповісти про них. І ну, першою думкою було е, все ж таки показати rolleicord і rolleiflex. Ну, але я думаю, що було б занадто багато інформації, тому сьогодні без цих камер, хоча саме вони є е, основою, саме закон, ну, можна сказати, законодавцями моди в цих камерах є Rollei з своїми камерами rolleiflex та rolleicord. Відмінність між ними є незначною, я саме про функціонал, але вона все ж таки є. Давайте розглянемо, чому ж саме так називаються от камери такого типу, як ви бачите зараз на своїх екранах. Два об'єктива, зрозуміло, і дзеркало. Дзеркало, яке стоїть під кутом сорок п'ять градусів навпроти верхнього об'єктива, передає зображення на фокусувальний екран, який ми бачимо зверху. Таким чином ми будуємо те зображення, яке проходить через верхній об'єктив. Нижній об'єктив – це безпосередньо робочий об'єктив, який передає зображення вже на плівку. От тут є у нас, от, тут рекорд пустий, я завантажив, просто щоб ви розуміли, як це відбувається. Таким чином, у нас один об'єктив відповідає за побудову кадра та фокусування, інший об'єктив безпосередньо передає зображення на плівку. Що тут важливо розуміти? Давайте розберемося, що все ж таки у більшості таких камер об'єктиви є різні. Виключенням є камери системи mamiya C. Що я маю на увазі різні? Нижній об'єктив зазвичай, ну якщо ми говоримо про якусь там стандартну камеру, це сімдесят п'ять або вісімдесят міліметрів фокусною відстанню з діафрагмою три і п'ять. Є певні виключення, навіть в камерах такого типу не обов'язково має бути rolleiflex з якимось там планаром або ксенаром два і вісім вісімдесят міліметрів. Є і Olympus Flex, стара камера, у якої робочий об'єктив теж має апертуру два і вісім. Верхній об'єктив, я не про Olympus, а взагалі загалом, в таких камерах зазвичай використовується з апертурою два і вісім, три і два. Чому так? Ну, звичайно, це ж тим досвідченим користувачам, які мають справу з навіть дзеркальними камерами, їм є цілком зрозумілим, що світлішим об'єктивом легше сфокусуватися. Як відбувається фокусування в таких камерах? Фокусування відбувається за рахунок переміщення. От я от тут візьму, і це не класичний варіант. От, мабуть, у цієї Yashica буде такий більш класичний варіант фокусування на правій стороні корпуса. Не обов'язково на правій, у деяких камер може бути і на лівій. Так як, наприклад, у цієї Yashica. От бачите, в неї от на лівій стороні фокусувальна ручка знаходиться. Е, є е, ручка, якою ми можемо обертати е, вал, який в свою чергу переміщає об'єктиви відносно плівки або дзеркала. Об'єктиви е, розміщені на столику, е, вони розміщені на однаковій відстані відносно плівки або фокусувального екрану, і якраз за рахунок цього ми можемо на фокусувальному екрані бачити чітко те зображення, яке впаде на плівку через нижній об'єктив. В плані об'єктивів є певне обмеження. Ці камери мають фокусування, мінімальну дистанцію фокусування один метр. Виключенням є, знову ж таки, камери системи mamiya C. Наприклад, на стандартному об'єктиві вісімдесят міліметрів, такі як отут стоїть, мінімальна дистанція фокусування складає всього-навсього сорок сантиметрів проти одного метра, так як зазвичай у звичайних T L R-ок. Тому якби на такі моменти треба зважати, якщо ви хочете знімати щось крупнопланове, чи портрети крупні, чи можливо навіть щось схоже на макрозйомку, вам, мабуть, в такому випадку буде цікавіше мати справу з Mamiya.
При цьому всьому треба не забувати про паралакс, ефект паралаксу. Якщо ми, наприклад, <clears throat> будемо зблизька фотографувати, ну, от цього звіра, так? От в такому положенні у нас верхній об'єктив буде бачити його мордашку, а нижній об'єктив, робочий об'єктив, буде бачити його тіло. Коли ви фотографуєте е, звичайними Т Л Р-ками, в принципі, можна і треба навчитися боротися з цим, ну, легеньким підйомом е, камери відносно об'єкта зйомки, коли ви фокусуєтеся на малих дистанціях фокусування. В випадку з Мамією, коли ви фотографуєте реально з дуже малої відстані, це зробити досить важко. Тому є спеціальна проставка між е, штативом та камерою, вона ставиться. Ну, в мене в колекції такої немає, тому показати її вживу не зможу. Вона ставиться між корпусом і е, штативом. Після того, як ви сфокусувалися, ви нажимаєте легенько кнопочку на тій проставочці, вона схожа на трубочку, і на пружині камера піднімається на різницю відстані між об'єктивами робочим та фокусувальним. Це, в принципі, якби самий такий надійний і правильний спосіб боротьби з паралаксом в камері Mamiya. Що стосується того, як реалізовано саме фокусування в різних камерах. Наприклад, от ця Мінолта, вона має фокусувальну ручку знизу під об'єктивним столиком, переміщаючи її з однієї сторони в іншу, ми таким чином приводимо в дію механізм, який переміщає сам об'єктивний столик відносно корпуса. Стандартне фокусування, я вам показав, це ну, от, якась ручечка така з лівої і з правої сторони, яку ми обертаємо і тим самим приводимо в дію механізм фокусування, переміщаємо е, об'єктивний столик. Ще одною цікавою е, системою є система, яку використовує е, Ricoh. Вони використовували таку от систему фокусування, дві рукоятки по бокам від е, об'єктивного столика приводять в дію механізм, який переміщає цей стіл відносно плівки. Тим самим ми можемо фокусуватися. Ну і якщо говорити про камери Mamiya C, то у них якби, ну, система е, взагалі цікава. Вони, вони мають міг між е, столом об'єктивним та корпусом камери, і за рахунок того, що цей міх переміщається на значну відстань, ми можемо фокусуватися на е, малу відстань. Приводиться в дію рукояткою з однієї або з другої сторони, зазвичай їх дві. Виключенням є камера mamiya Flex або mamiya c два, як ще на неї кажуть, у якої кам... в тої камери ручка була тільки з лівої сторони. Е, якщо вам траплялося тримати в руках rolleicord та rolleiflex, ви пригадаєте, що у rolleicord класично перемотується плівка е, е, коліщатком в правій верхній частині камери. Потім ми маємо звести затвор вручну і, натиснувши кнопку спуска, зробити знімок. Тим самим можемо добитися навіть мультиекспозиції, причому дуже багатократної. У камер, наприклад, тут yashica mat, причому всі yashica mat, вони мають рукоятку з правої сторони кривошип, яким ми перемотуємо плівку. І, повертаючи його в зворотньому напрямку, ми зводимо затвор. Ще раз, вперед ми перемотуємо плівку, повертаємо назад, зводимо затвор. Інакше нічого зробити не вийде. Ці камери, вони захищені від мультиекспозиції, якщо хіба що є якісь виключення, не, не пригадаю так з льоту. Можливо, навіть оця ж е, камера е, я ж, е, Мінольта, можливо, вона навіть має мультиекспозицію, бо дивлюся, тут є тут цей рычажок, я точно не буду стверджувати. Але мені здається, що є можливість в таких камерах робити мультиекспозицію. Просто коли ми перемотуємо вперед, ми відключаємо систему перемотування плівки, а повертаючи назад, зводимо затвор. Після цього ми можемо зробити е, знімок. Е, те саме стосується камер Mamiya системи С. Е, всі камери, які мають на початку літеру два, вони побудовані по принципу rolleicord, тобто у них у верхній частині правій рукоятка, яка переміщає плівку від кадра до кадра, і на самому затворі ми зводимо, тобто на самому об'єктиві ми зводимо затвор. У Mamiya з цифрами три після літери С, тобто камери С три, С тридцять три і С триста тридцять усіх модифікацій. В них є кривошип, і той кривошип уже е, безпосередньо одночасно перемотує плівку. І от е, в лівій частині корпуса є рычаг, який безпосередньо от тягне, е, опускає вниз рычаг звода на об'єктиві, на затворі. Тим самим ми робимо одночасний, одночасну перемотку і звод затвора. Ці камери, я про C триста тридцять, мають можливість мультиекспозиції, так само, в принципі, як і двісті двадцята. Тут з мультиекспозицією проблем немає. Якщо вона вам потрібна, якщо вона вам не потрібна, то відповідно ви її можете переключити. Е, якщо ви бачите, ну, от на, на деяких камерах Мінолта, Yashica, це теж Yashica, вона, правда, без опізнавальних знаків. Тут не вистачає передньої планки. Yashica сто двадцять чотири чи сто двадцять чотири G, вони мають експонометр. В деяких камерах це старі селенові експонометри. В принципі, трапляються екземпляри, які на сьогоднішній день гарно працюють, немає з тим проблеми. В деяких камерах експонометри працюють від батарейки. Наявність таких, звичайно, дає певну перевагу, певну зручність. Не треба робити якихось зайвих рухів, одним, одною рукою міряти експозицію, потім кидати експонометр в кишеню, перемотувати плівку, переносити параметри на е, об'єктив, ну, я маю на увазі витримку і діафрагму. Вони, до речі, от такими от простими рухами навколо зазвичай такі так реалізовано, от переміщаємо коліщатка і змінюємо витримку і діафрагму. Це, звичайно, наявність експонометрів є дуже зручною штукою, але водночас, якщо його немає, ну, багато камер, які не оснащені експонометрами. І, ну, знімати ними можна, і нічого страшного в тому немає. Це все, мабуть, справа звички. От. Ну і якщо говорити про камери Mamiya C, то от у них є такі от міряючі призми е, з вбудованим експонометром, що теж дуже зручно, завдяки тому, що об'єктиви в цих камерах однакові, що верхній, що нижній об'єктив. Саме так, у них різниці немає. Якщо вісімдесятка два і вісім, то два і вісім діафрагма і в робочому, і в фокусувальному верхньому об'єктиві. Ви правильно можете поміряти експозицію. Ще у цих камер є міряючі призми. Призми, які теж за міром про камери Mamiya системи С розповім окремо.
Що цікаво, що от у камер Mamiya C об'єктиви настільки от вони один з одним збігаються, що навіть якщо у вас пошкоджений робочий нижній об'єктив, ви можете його спокійно поміняти місцями з верхнім, і при цьому ви не зашкодите якості зображення, що категорично не можна робити в інших камерах, тому що об'єктиви абсолютно різні. Є ще камери T L R з форматом кадру чотири на чотири сантиметри. Ну, вони візуально дуже схожі на ось ті е, камери е, з форматом кадру шість на шість, але ви бачите, що от по розміру вони, ну, дуже відрізняються, е, як передня, так і задня частина. Ну і відповідно зрозуміло, що тут плівка шість на шість аж ніяк не може бути, тому що е, камера менша. В основі таких камер лежать фотоапарати е, теж від Rollei, Rollei Baby вони називалися. Е, так само камери з розміром кадру чотири на чотири. Е, свого часу вони були розроблені як жіночі фотоапарати, я про Rollei. Ну, а мода на T L R була настільки потужною, що не то, що там е, ці камери виробляли всі, хто завгодно, там ну, дуже багато виробників, повірте, те, що зараз тут стоїть, це якась там, ну, частинка тільки того, що я якби маю в своїй колекції або те, що я бачив. Виробників є дуже багато, які робили ці камери. Це говорить про популярність. І саме ота популярність і змусила не тільки Rollei, а й інші виробник, інших виробників робити формат е- камер чотири на чотири тип плівки сто двадцять сім. Плівка на сьогоднішній день є доступною. Деякі виробники її відновили її виробництво і, е- в принципі, якби можна цими камерами теж знімати. Про недоліки та переваги. Ну, мабуть, єдиним недоліком, ну, він скоріше ні, не так. Я бачу три недоліки, на мій погляд, в цих камерах. Це не є моє судження, це я говорю про те, що я чую від людей, тому що, ну, мені це, ці, ці речі, вони для мене не є недоліком. Перше, це паралакс, про який я вже вам розповів. Друге, це мінімальна дистанція фокусування. Тобто, коли ви хочете сфокусуватися, ну, зробити крупний портрет, Дистанція один метр з такими об'єктивами, ну, трошки малувато, хочеться побільше. Не є проблемою, є е, насадки теле та wide. Тобто ті, які роблять фокусну відстань, е, збільшують на даних об'єктивах, за рахунок чого ви будете мати крупніше зображення з відстані один метр, або навпаки його кут зору розширюють, маєте ширококутник. Є якісні насадки від тої ж, наприклад, yashica, не обов'язково від Rollei. Е, ну і е, третій момент це... <laughs> У мене є товариш, який приходить, прийшов до мене в магазин, там, ой, дай я таку камеру в руках потримаю, відкрив, е, подивився, покрутив, щось йому не вдалося там зображення зловити, тому що воно перевернуте. Те, що в житті у нас справа, ми бачимо на екрані зліва. Те, що у нас в житті зліва, ми бачимо на екрані справа. Відповідно, коли ми вирівнюємо горизонт, будуємо кадр, то не всі з першого разу можуть справитися. Він постояв, пошатався, подивився, каже, ні, забирай, в мене починається морська хвороба. Все, це не моє. Ну, для нього, в принципі, розумні люди придумали е, шахти. Е, то, вибачте, для таких придумали е, призми. Не на всіх камерах можна використовувати, наприклад, на Mamiya, на е, деяких rolleiflex можна поміняти шахту на призму. Ну, більше я якихось таких переваг, ну, можливо, для когось в подорож буде важкою або дуже габаритною така от двісті двадцята Mamiya. Ну, з цим сперечатися важко. Звичайно, такий розмір є е, ну, не для подорожей, є без автомобіля, або коли ви там десь сунетесь в гори чи гуляєте годинами по місту. Але разом з тим, отакою от Яшикою сто двадцять четвертою я особисто подорожував, я не відчував якогось дискомфорту, при тому, що в мене в сумці ще була і цифрова камера. Про переваги. Всі ці камери обладнані центральним затвором. Чим це добре? Це добре тим, що центральний затвор є, по-перше, одним з самих надійних затворів, якщо не самим надійним, тобто, якщо ми будемо говорити саме про принцип роботи різних затворів. По-друге, він е, працює дуже м'яко, за рахунок чого ми не маємо потрясіння того, яке нам дають дзеркалки. Це дає нам можливість знімати на довших витримках, плюс враховуючи, що це, ну, все ж таки кадр шість на шість, е, такою камерою з рук, якщо ми, наприклад, маємо можливість е, знімати з ремінцем, зазвичай я роблю наступним чином. Ремінець на шию, камеру максимально відтягую, і за рахунок цього я добиваюся максимальної стабілізації. І тоді нажимаю кнопку спуска. Одна восьма не є взагалі проблемою для того, щоб знімати з такими камерами. Е, Нагадаю, ще однією перевагою центрального затвору є синхронізація. Центральні затвори синхронізуються зі спалахами на усіх витримках. Тобто, якщо ви хочете познімати в студії, у вас там завантажена якась чотирьохсотка чи вісімсотка, чи, чи тисяча шістсот навіть, якщо ви таку знайдете плівку, і у вас там щось там зі... все ж таки ви хочете знімати там, ну, з короткими витримками, можливо, якийсь динамічний сюжет, чи забагато світла від спалахів. Ну, якісь причини змушують вас знімати на одній п'ятисотій, будь ласка, знімайте на одній п'ятисотій. Синхронізація працює. І те, що я, якби, чого я дійшов на власному досвіді, цією камерою дуже приємно знімати, знімати вулицю. Ну, неймовірно просто фотографувати людей. Ти не дивишся людин, на людину прямо через об'єктив. Людині стає цікаво, що ж це ти там робиш, коли ти дивишся собі під ноги. В цей момент дуже багато людей дивляться прямо об'єктив, без твого прохання, без привертання якоїсь зайвої уваги. Люди самі дивляться в об'єктив, і за рахунок цього ти отримуєш, ну, неймовірне задоволення від е, зйомки е, вулиці. Так, ну і, мабуть, ще добавлю по затворам. Е, Затвори в цих камерах теж різні. Є старіші камери, які мають витримку. От, наприклад, так як оця от камера. Вона має синхро... витримку саму коротку одна двохсота. Наприклад, уже от mamiya, конкретно ця, має одну п'ятисоту, але разом з тим є старіші затвори на цих камерах, які мають одну чотирьохсоту саму коротку. На деяких камерах витримка, ну от написано, наприклад, у цього Ріко, у нього одна чотирьохсота, сама коротка. У цієї Yashica S у неї одна трьохсота. От. Ну, е, і от, до речі, е, добре, що взяв камеру в руку, в руки згадав. Це камера, яку робила Томіока. Я її ще все, все ніяк не можу добратися до того, щоб зробити якісь тестові знімки. Е, об'єктивчик від Томіоки. Тобто, ну, один з кращих виробників оптики, Томіока, японська конторка, е, має бути дуже цікавий результат з цим об'єктивом. Я колись до цього, звісно, доберуся і, звичайно, я якісь тестові знімки зроблю.
Тобто, коли обираєте камеру і вам важливо, щоб там була наявність якоїсь там одної п'ятисотої, звертайте на це увагу. Ну, але в даному випадку я готовий пожертвувати одною п'ятисотою заради цікавого малюнка самого об'єктива. Ну, власне, така от коротка розповідь про T L R-ки сьогодні в мене вийшла. Маю надію, що вам стало все зрозуміло те, що я розповідав. Маю надію, що вам цікавий цей канал. Тому не забувайте лайки, коментарі, питання, відповіді. Це все допомагає розвиватися цьому каналу, а мені, мене особисто це заохочує до того, щоб розповідати вам щось нове про світ фототехніки. Лайки, дизлайки, дзвіночки, підписки – це все з вас, а з мене нові відео. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба.